Вчергове обстріляли Херсонщину. Минулої доби під вогнем і авіаударами були двадцять, точніше тридцять, пробачте, населених пунктів і самий Херсон. Через атаки загинули двоє людей, одна людина поранена. Били окупанти по критичній і соціальній інфраструктурі, пошкодили житлові квартали, стільникову вежу, господарчу споруду, гараж і автомобіль.
З нами Олександр Толоконніков на прямому зв'язку. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Наші вітання.
Добрий день.
Пане Олександре, чи не збільшилась кількість постраждалих і у якому стані та постраждала людина, яка напередодні була?
Ну от вчора у нас дійсно там одна постраждала була в Антонівці, але вона звернулася внаслідок обстрілу попередньої доби, і двоє, на жаль, загиблих в Бериславі, чоловік і жінка, на яких скинули вибухівку росіяни, і вони, на жаль, загинули на місці до прибуття швидкої. Також на сьогодні у нас вже є двоє поранених в Херсоні, в Дніпровському районі. Є один чоловік, який в десять, о десятій годині на нього скинуто було вибухівку. Він отримав травматичну ампутацію частини ноги. Зараз він в лікарні. Інший чоловік об одинадцятій був атакований, п'ятдесят шість років, іншому, першому тридцять вісім, п'ятдесят шість, тому що атакований був також дроном. Дроном він отримав більш легкі поранення, допомога зараз надається. Ще близько одинадцятої години росіяни атакували Микільське, там загинув, на жаль, шістдесятип'ятирічний чоловік. Світла пам'ять та співчуття рідним.
Пане Олександре, давайте проговоримо про інфраструктуру, зокрема і критичну, і комунальну, для того, щоб розуміти, як живе регіон нині.
Ну, постійні обстріли інфраструктури даються знаки, тому що прибережні зони в більшості без е, необхідних е, комунальних послуг для людей. Але при тому все одно наші комунальники мужньо виїжджають і ладнають, особливо в самому Херсоні, там, де більш-менш безпечно, хоча казати, що безпечно в Херсоні у всьому не можна, тому що постійно прильоти, але от прибережні зони особливо небезпечні, і ми постійно наголошуємо на тем, на тому, що треба виїхати, є куди, просто треба звернутися до нас. Але там дійсно є проблеми із мобільним зв'язком, з комунальними послугами, як електрика. Туди навіть зараз і маршрутні таксі не їздять, тому там є проблеми і з електрикою, водою. Зараз вже тепло, з опаленням, так сказати, не треба буде вже такого опалення, але знову-таки жити там майже неможливо.
Стосовно окупованої частини, чи відомо Херсонської області, чи відомо, скільки там дітей продовжує залишатись наших? Або, я нагадаю, напередодні стало відомо про тих, кого будуть судити заочно, тих хто викрав наших дітей під час окупації Херсону, сорок діточок, їх викрала Служба безпеки України. Чи відома цифра по дітям на тимчасово окупованій території?
На жаль, ні, тому що офіційно про щось казати, скільки саме там дітей знаходиться, то неможливо. Є певна кількість, не буду називати скільки дітей, які все ж таки, батьки яких пробують навчатися онлайн за українською програмою, але це переслідується дуже сильно, в тому числі батьків постійно, якщо, не дай Бог, виявляють місцеві спецслужби, тобто Еф Ес Бе або колаборанти здають таких людей, які навчаються, діти, яких навчаються за українською програмою, одразу це дуже великі проблеми, забирають а, на допити і, звичайно, люди переховуються, але все ж таки є частина дітей, які навчаються. Знову таки важко казати, ми не маємо такої статистики, яку можна було б офіційно назвати, скільки саме дітей там проживають, як і в принципі ми вважаємо, що там приблизно тридцять відсотків людей залишилося, але це в більшості це люди похилого віку.
Пане Олександре, якщо подивитися стрічку новин, то активізувалася історія, коли тих, хто шпигує на користь ворога, або тих, хто колаборував або колаборує з ним, визнають винними дедалі частіше. Це просто доходять до фіналу ті судові справи, які розпочалися раніше, чи так багато шпигунів і колаборантів виявляють?
Ну, звичайно, певні справи йдуть не один рік, тому що треба доказова база, в тому числі більшість доказової бази на лівому березі, але є інший напрямок, коли наші спецслужби слідкують за тим, що зараз саме роблять ці колаборанти, і таким чином також можуть сприяти тому, той же самої дезінформації, для яку передають ці люди, важко назвати людьми окупантам, і тому також це окрема, окремий вид діяльності. Тому, але процес іде, про всіх колаборантів наші спецслужби знають, і всі вони будуть покарані.
Пане Олександре, тут напередодні Олександр Прокудін, голова обласної адміністрації, казав про спробу окупантів, що вони їх не полишають, форсувати Дніпро, щоб сформувати плацдарм на правому березі. То декілька днів пройшло, цих спроб не поменшало, не побільшало. І взагалі, це спроби які? Оцими човниками між островами десь там закріплюватись, чи вони щось там велике глобальне намагаються планувати?
Ні, глобального немає, це постійні спроби по десять-п'ятнадцять людей особового складу російської армії, які пробують перетнути і закріпитися. Ну, звичайно, це перш за все покарання військової в армії Р Ф для таких людей, які там які чимось провинились, їх відправляють штурмувати. Тому що ті ж люди, які йдуть штурмувати, вони прощаються з рідними, тому що вони розуміють, що вони не повернуться. Всіх їх було, буде знищено, але продовжуються такі м'ясні штурми на човнах і е, спроби не, не прекращаються.
Скажіть, будь ласка, зараз весна, наче повинен чи початись вже період водопілля. Це якимось чином на тих островах позначається? Якісь, може, під воду тимчасово йдуть чи ні?
Ну, тим, я хочу сказати, що у нас немає такого снігу в Україні, щоб було таке водопілля, і поки що там підвищення рівня не спостерігається. Uh-huh. Тим паче, там зараз, після того, як підірвана росіянами Каховська ГЕС, то зараз немає таких можливостей. Тому я зайнятий. Ось, і тому наразі ми не спостерігаємо підвищення рівня, і думаю, що його і не буде. В принципі, всі аграрії готуються зараз до...
Зрозуміло. Спасибі, пане Олександре, що знайшли час доєднатись.
Дякую.
Олександр Толоконніков – це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку.
Далі.